Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Я йду в магазин. Відпрацювала сьогодні, не була довго, тому трохи маю силки, бодріша, як зазвичай. І Соня хоче салат з мівіни. Замовила дитина, то я йду куплю продукти. О, не буду вас з собою брати, бо я там довго не буду. Ще маю купити помідорчики знову на в'ялення. Тому я швиденько. Раз-раз і буду вдома. Я дома. Прийшла додому. Купила три кілограми помідорів. На жаль, немає домашніх сливок, на превеликий жаль. Тому буду вялити, які є. Так, що я ще купила? Розпаковку вам роблю. Купила я два вже готових, дві готових четвертинки курячих. Зараз нагрію, наїмся з кетчупом. Далі <clears throat> купила три пачки мівіни хуторок на салат. Ну, не мівіни, а хуторок. Вермішель, неправильно казати мівіни. Ми на всю вермішель швидкого приготування кажемо мівіна, бо не, не було колись інакшої. Я купила хуторе, хуторок, вермішель швидкого приготування курячу. Три штучки. Купила Софійці булочку сирну. Вона любить всякі різні булочки. Купила Софійці молочко. Це теж вона любить, я його не вживаю зовсім. І купила Софійці мюслі ананас, банан і фінік. Вона теж дуже любить, вона своїм молочком заливає, може пообідати, повечеряти і що хочеш. Також купила на салат кукурузку. Люди не дають, а я даю, бо ми любимо. Так, і купила на салат, була е, акція на лікарську ковбасу вищого гатунку. Е, скільки тут? триста п'ятдесят два грами, дев'яносто одну гривню заплатила. От. Далі купила я <clears throat> майонез торчинський, сімдесят два відсотки жирності. Хотіла рунівський в банці, чомусь немає, перестала завозити. Він теж дуже смачний. Далі купила гранульований сухий часник, купила базилік, посипати помідори. Далі купила коріандр. В мене немає мелений, я люблю теж до м'яска додати часом ще один часник. І середземноморські трави, друзі, вони мені більше подобаються, ніж італійські і прованські. Щось в італійських і прованських якась є трава, що мені там не подобається вона. Чи м'ята там мені мішає, чи чебрець мені там мішає, не підходить мені, я не знаю. Ці мені подобаються середземноморські більше, ніж італійські, або... Бо італійські і прованські, вони схожі, там схожий склад.
Просто в прованських, по-моєму, я вже забулася, більше складників, як в італійських, але там є одне якесь зілля, яке мені не подобається. Так, друзі, і купила я ось такі красивенні малесенькі кришечки, бо в мене закінчилися, вже нема чим маленькі баночки закривати. З таким малюночком гарним, баклажанчик, помідорчик намальований. І купила упаковку ще ось таких кришечок великих, бо теж вже не маю. Все, мої хороші, ось такі покупки, порожня торба. І що я зараз буду робити? Зараз, друзі, я передягнуся в першу чергу, помию руки, поїм і тоді винесу томатну, томат свій, той, що я варила з вами разом, пам'ятаєте, в минулому відео, відео, і покажу вам свою шафу, що я там цього року наконсервувала. Бо вже таких великих грандіозних консервувань більше нічого не планую. Може, ще якесь пюре трошки яблучне довару, бо в мене є сніжний калюнь, це дуже смачні яблука, щоб вони там не пропадали зовсім. Може, ще пастилу якусь там посушу, ну таке, помідори буду ще в'ялити. Але з консервації вже все, більш нічого. Покажу вам, що я там назакривала. Так, мої дорогі друзі, пане дам. Ось так виглядає моя закатка. Ось тут в мене стоять салатики, аджика, перчик гострий, бурячки, перчик з медом, соус. І принесла сюди хазяйка рецепту, казала, що він зберігається. Перчик той, що з оцтом, з цукром, холодний. Далі тут в мене стоять різні баночки, вишні, варення торічне в основному. Оце свіженьке, пюрешка свіженька, це пюрешка свіженька, це все старе. Далі тут в мене ще стоять різні салати. Зверніть увагу, друзі, хто там казав, все в мене нічого немає, ніяких немає здутих кришок. От помідори в мене тут стоять. Дивіться, всі кришечки, все прекрасно, компоти, все чудово стоїть, нічого не поздувалося, тільки вже пилюкою поприпадало, встигло. От мої огірочки, які я парю, не варю. Всіх кришечки, все прекрасно. Ось мої квашені огірки з капроновими кришками тут стоять. От ще ті, що ми закривали карі огірочки стоять. Все чудово стоїть. Компоти стоять, ніяких здутих кришечок, дивіться, в мене немає.
Єдине, що є, то пилюка. Ну, пилюка тут мусить бути, бо то є коридор спільний. Шафа ця не закривається міцно, бачите, тут є отут пилюка, нічого страшного, пилюка витриться. Це не всередині в банці. От мої черіки стоять. <clears throat> Все парю, друзі, нічого ніколи не здувається. От всі ці салати, нічого не варене, тільки одні буряки варені. От. А це все практично я закривала в стерильні банки, нічого не варилося. Все чудово стоїть, мої хороші. От так люблю вже, коли такі повні полички. Приємно спостерігати. От там огірочки недоставлені, може я ще куплю на дві банки заквашу, бо в мене тільки дві банки квашених огірків. Це нема нічого. От, отак, мої дорогі. Ось такі в мене полки. Ось такі в мене закатки. Приємно, люблю це, люблю такі моменти, да, тобто це дає мені відчуття якогось спокою, да, затишку і м- якогось такого, знаєте, безпеки, що все, зима попереду, ми не вмремо з голоду. Ну, одним словом, подобається мені така картинка. Ще дуже хочеться оцю діру в огірках закрити. І все, може я ще черіків пару, пару баночок. Знаєте, як синові добре, іде на роботу, взяв собі таку маленьку баночку, закинув і за два рази на роботі з'їв. Не треба таку велику сунути або кожен раз з банки накидати собі якісь лоточки. Отак. То може я ще черіків закину, бо вже понаїдалися, вже Соня їх не хоче. Все, іду знову робити помідори. Так, друзяшечки, я вже ж не хочу вам знімати одне й те саме по одному тому самому, але є нюанси в помідорах. Що я хочу вам показати? Дивіться, мої хороші, цього разу я побачила, наскільки я зекономила час сушити помідори в духовці. Да? Торік я сушила їх довше, тепер коротше, тому що я їх викладала на серветку. Тепер, друзі, я зроблю ще простіше. Це в Оксани Стесенко я підглянула на каналі. Мої хороші, я помідори посолила, чуть-чуть поцукрила і перемішала їх прямо в мисці. І тепер, друзі, я їх буду тримати годину часу в мисці, щоб добре-добре стік сік. Оксанка зразу приправу сипала. Я думаю, що це не дуже добре сипати приправу, тому що вона разом з соком багато її постікає на низ. Я все-таки приправою посиплю потім. А зараз поки що з сіллю і з цукром тримаю помідори годину просто при кімнатній температурі, щоб добре стік сік з них. І я тоді зекономлю ще більше часу і електроенергії на те, щоб їх пов'ялити.
Так, мої хороші, а поки помідорки настоюються, я наклала знову почищений гіркий перчик, поставила його ціленьким в баночку. І знаєте, що хочу, друзі, попробувати? Ви мене переконали, багато писали з вас відгуки, що так класно цукор із оцтом холодним, що все дуже гарно стоїть. Я випотрошила перчик, що він тоді не такий гострий, і все буде дуже смачно, дуже кльово. І знаєте, що мені прийшла ідея? Спробувати засипати його цукром і яблучним оцтом. Може, я все спорчу? Не знаю. Буду тримати в холодильнику, але я хочу спробувати. Напишіть, може, хтось з вас спробував, чи воно буде стояти, чи все буде нормально. Взяла стакан цукру неповний, добавлю, якщо треба буде. І взяла стакан оцту. І буду по черзі сипати і лити. Не знаю, що з цього вийде. Ой, ну як що з цього вийде? На стіл поналиваю. Як же що вийде? Мушу налити на стіл, бо погано зі стакана лити. Треба було взяти кружку. Оцю, що з носиком, ну вже хай буде так. Нічого, зараз все повитираємо, помиємо. Так. Ой. Так, зараз ще візьму оцет. Так. Ой. Так, зараз я витру. Хочеться так досипати той цукор, вже нема куди. Ну нічого, тут чайна ложка буквально залишилася. Бачите, чуть-чуть на дні. Все, мої хороші, зараз візьму кришечку. Я її простерилізувала, поки кипятила, баночку теж стерилізувала. І все, і закручую тісно. Все, зараз баночку помию зверху, щоб була чистенька. Вже можна ті рукавиці зняти. Так. Так. Все, бовтаю туди-сюди, щоб цукор розстав. І все, поставлю в холодильник. Ще тісно затискаю з усієї сили. І все, побачимо, що буде. Я зараз її підпишу, що це з яблучним оцтом.
І ось такий перчик у мене ще буде одна баночка на пробу. Гіркий. Якщо хтось, друзі, робив з яблучним, то напишіть мені, будь ласка. Так, друзі, помідорки періодично перемішую, для того, щоб вони гарно обволікалися сіллю, цукром. От, вже гарно води натекло соку з них. А пройшло сорок хвилин. Хай ще хвилин двадцять постоять. Так, мої хороші, почала робити салатик. Покришила, подрібнила мівінку, вірніше, локшину. Одну з трьох приправок сюди всиплю і кип'ятком, так, щоб покрило. Можна навіть трошки менше, друзі. Іноді я навіть роблю не заливаючи, тому що тут буде домашній помідор огірок, вони соковиті. Вони ще додатково розм'якш, ну, тобто, да, оця локшина забере сік. Тому дуже багато не буду лити. Все, трошки залила і відставляю в бік. І, мої хороші, тепер мені треба подрібнити зараз яйця, ковбасу, цибулину, огірка, помідора і потім всиплю кукурузку. Софійка йде з навчання. То ти, доць? Софійка, вірніше, не з навчання, а з танців. До речі, друзі, ви знаєте, я вам не сказала, що Софійка моя записалася в студію танців і сьогодні була перший раз на заняття. Ну, йди сюди, розкажеш трошки, тут ходи. О, гляньте, яка щаслива. <laughs> Пішла танцювати контемп, дівчина. Це такий е, напрямок сучасних танців, так, доць? Сучасних танців. Як тобі враження, скажи?
Дуже сильно
Дуже сильно сподобалося? Ну, і слава Богу. Добре. Все, дитина щаслива. Тато купив їй е, абонемент на місяць, так? Поки що на місяць купив абонемент. І вона вже ж на народні не ходить, але їй не вистачає оцього руху, танцю в житті, то вона після навчання ще ходить на танці. Іди в мої руки, будеш їсти. Все, друзі, а я буду різати салат. Все, друзі, все подрібнила, все покришила. Ось такий воно має вигляд. Посередині майонез і зараз вимішаю. Помідор, огірок, локшина, кукуруза, ковбаса, яйце і цибуля. Посолю, поперчу і перемішаю. Ну, все, мої хороші, отака добриня, така смакота. Він дуже ніжний цей салат і дуже швидко робиться, швидше, як олів'є, бо нічого не треба чистити, ні картоплі, ні моркви. Легше ріжеться. Все. І мені смачніший, мабуть, як олів'є. Софійка вон махає головою, що да, що смачніший. Пробуйте, хто не пробував, то, будь ласка, запрошую. Друзі, виняла всі помідори. От стільки води набігло, не знаю, чи вам видно. Оце, я вам кажу, дві години вона випарувалася вода. І я ще все одно додатково поклала в два шари, вже взяла цього сьогодні рушничка. Може, навіть зверху прикрию, щоб оце вбралося.
І е, нехай гарно ще випустять сік, хвилин двадцять-п'ятнадцять потримаю ще ось таким чином. Тоді буду викладати на бляшку. Все, друзі, постояли хвилин двадцять, мабуть, і лише тепер я їх викладаю на бляшку. Так, мої хороші, щоб ви розуміли, хто ще не буде в'ялити і ще не купував помідорів, з трьох кілограмів виходить рівно дві бляшки з духовки. Рушники, дивіться, вдвоє повністю мокрі. Я думаю, що тепер я буду сушити ще швидше. Тепер, друзі, дивіться, я взяла середземноморські трави, вони мені подобаються, гранульований часник сухий і базилік. І постараюся зараз набрати по чайній ложці, перемішати, щоб три рази не посипати окремо, знаєте. То я все змішаю, візьму один до одного всі приправи і посиплю зверху. Все перемішаю і прямо отак пальцями буду посипати. Друзі, ну таке поєднання мені дуже подобається. Попробуйте. Все, можна було менше, по пів чайної ложки, бо в мене залишилося, не треба те, щоб воно аж було вкрите. І запихаю в духовку. Духовка сто градусів. Нагрів вверх-вниз, хто, хто має конвекцію, будь ласка, і ножа вставляйте, щоб була щілинка. Зараз я покажу для нових підписників. Ось таким чином, друзі, вставила ножа, так що отут щілинка, бачите, видно помідори, для того, щоб волога виходила через неї. Видно вам, сподіваюся. Ось таким чином все. І залишаю, я думаю, що на годин дванадцять. Все з Богом. Так, друзі, це вже другий день. Я прибігла з міста, ми з Софійкою обідаємо, п'ю каву. Я думала, що я ще вам покажу. Хочу поскладати себе в шафі, як в мене тут все поскладено на кухні, але я бачу, що я вже не встигну. І треба буде закінчити відео, то я зараз тільки покажу, які в мене вийшли помідорки цього разу. І на цьому відео завершу. І ще хочу вам показати, друзі, зараз покажу список, який ви подали. Я, хто дивився мене уважно минуле відео, я просила, хто хоче взяти участь у розіграші гостинців від мене, призів, по, понумеруйтеся, будь ласка. Ті, хто не понумерувався, не написав номер свій, я не буду вас включати в розіграш. Може, людина не хоче. Я ж запитувала, хто хоче, понумеруйтеся. Бо може бути таке, що людина не хоче, їй це не цікаво, а її вибере рулетка. І людина, яка хотіла, не отримає подарунок, а людина, яка не хоче, випала в рулетку. Тому, друзі, я спеціально сьогодні ще не розіграю тих, тих призів, тільки тому, щоб ви подивитеся це відео, хто хоче приз, понумеруйтеся. Там дівчата понумерувалися, бідні, і, і, і сімнадцять, і сімдесят два вже далі. Хоча б якесь число. Напишіть фразу «Хочу гостинець» чи «Хочу подарунок». «Хочу подарунок», напишіть фразу. Щоб я розуміла, що ви хочете. Коментарів дуже багато, я так розумію, що люди хочуть, але не понумерувались. Тому напишіть такий хештег «Хочу подарунок».
Чи хочу взяти участь в розіграші. Щоб я розуміла, що ви хочете, друзі, бо якщо ви не понумерувалися, я вас не включаю в список, мої хороші. Тому, будь ласка, напишіть «хочу в розіграш» чи «хочу подарунок». Добре? Значить, друзі, сіла я писати список для вас, щоб ви знали, кого я включила з тих людей, хто понумерувався, за, за кого я включила в рандом, в рулетку. Але е, досить таки багато виявилось людей, друзі, і я вже не маю коли друкувати вам цей список, тому я його просто прочитаю, мої хороші. Добре, бо мені вже треба бігти, я просто не встигаю, а ви уважно слухайте. Якщо я когось назву два рази, це не страшно, я потім буду мати час, я ще раз його перегляну цей список, але ви напишіть мені, кого я, може, не вписала і ви понумерувались, кого я не назвала, значить ви не понумерувалися, напишіть знизу, що ви теж хочете, будь ласка, під цим відео. Отже, уважно читаю і вибачте, якщо неправильно ставлю наголос, бо, друзі, я не знаю, та вже й трохи поспішаю. І так, друзі, Ніна Кравець, Булезюк Олена, Ніна Лазурко, Воєвода Оксана, Ольга Іванівна, Лариса Забродська, Бабій Любов, Фесенко Світлана, Олексієнко Олена, Головач Галина, Вишинська Галина, Князюк Людмила, Луковська Людмила, Малишева Олена, Олійник Любов, Осейчук Мирослава, Швець Любов, Думка Ірина, Угольникова Наталія, Ладижець Галина, Бровченко Світлана, Петрук Оксана, Лукашик Людмила, Росновська Юлія, Корнієнко Галина, Андрусяк Галина, Ковальчук Віра, Добош Оксана, Філіп Тетяна, Сотникова Оксана, Огер Лідія, Червінчук Тетяна, Шалапська Богдана, Авдєєва Валентина, Лавренчук Олена, Петровська Уляна і Гаджимура Ольга. Друзі, все. Це всі, хто кого я знайшла під е, відео в коментарях, хто понумерувався. Хто ще хоче або когось пропустила, напишіть, будь ласка, під цим відео. Так, мої хороші, значить, е, я помідори виключила ще зранку. Цього разу вони сушилися рівно одинадцять годин. Бачите, яку роль грає забрати з них воду перед тим? Три години менше, ніж минулого разу. Гляньте, які гарні помідорки цей раз вийшли. Класні, не пересушені, бачите, не мокрі. Просто суперові помідори. От. одинадцять годин – це не чотирнадцять годин. Так що отак. Значить, кладу я сюди е, чесничок на низ, накладаю трохи помідорів. Баночку простерилізувала, всі бачили. Можна класти базилік, я буду класти знову розмарин, тому що він в мене є, мені треба його пообрізати. От не знаю, чи ви бачили, чи не бачили, який я його довгий принесла. А вже от як я його пообрізала. Гляньте, от, дивіться, який він вже став у мене коротенький. Я хочу, щоб він пушився, тому мені треба його використовувати.
Так, розмарин. Але я ще буду сушити. Ще буду сушити з базиліком. Знов кладу помідорки. Так. Якраз з одної бляшки влізе сюди в цю баночку. Ця баночка має десь близько п'ятдесят грамів. Зараз я напакую, щоб була повна банка. Ну, не, не дуже, не з усієї сили теж. Так. Все. І зараз буду заливати гарячою соняшниковою олією. Отаку от звичайну олейну беру, без запаху, без нічого. Зараз я її нагрію добре і залью. За туманом нічого й не видно, за туманом нічого й не видно. Тільки й видно дуба зеленого, й тільки й видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Так, все заливаємо. Заливаємо, кришечками новенькими закриваємо. І маємо вже чотири баночки помідорів. Хочу ще. Привезу з села свої, які будуть такі ще посушу. Так. Ну, кажу, олії то так багатенько йде. Конкретно. Ой, як пахне! Я ці цукрила, друзі, по версії, пам'ятаєте, то я зараз не сиплю цукру. Все. Все чудово. І закручую. Гаряча банка. Так, кришечка, вставай.
Так, щось вона не закручує так, як треба. Все, все нормально. І друга так само. Так, знов линула олію на стіл. Ну, а як же ж без цього? Так, треба гарно, щоб... О, все. Все тісненько закриваємо. З усієї сили. Все. І отака краса у нас вийшла. За туманом нічого не видно, за туманом нічого й не видно. Всім спасибі за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Чекаю, друзі, ваших хештегів. Хочу в рулетку, чи хочу приз, чи хочу подарунок. Я не буду розігрувати, поки ви не відпишетеся. Па-па. До нової зустрічі, до побачення.